Калуські енергетики на один день залишили захисні каски й робочі форми та у Палаці культури «Юність» відсвяткували ювілей підприємства, яке вже півстоліття дає роботу тисячам мешканців міста та району, а у зимовий період зігріває оселі шістдесяти відсотків калушан. п'ятдесятиріччя Калуської ТЕЦ святкували урочисто та щедро. Грошові премії отримали не лише нинішні працівники станції, а й ветерани, яким дякували за віддані підприємству сили і роки.
Саме основне, звичайно, це не обладнання, тому що обладнання можна обновити, його можна замінити. Саме основне — це є люди, які на протязі цих п'ятдесяти років обслуговували, експлуатували це обладнання, своєю працею дали змогу найбу-, наступним поколінням працювати, забезпечувати Калуш, забезпечити регіон теплом і електроенергією. Сьогоднішнє свято – це є свято колективу, це є свято тих людей, які сьогодні є на вахті, ті, які є тут присутні в цьому залі, тих людей, які доклалися до того, щоб станція працювала і витримувала ці всі навантаження, які їй відпущені часом.
З нагоди свята колектив привітало Міністерство енергетики та вугільної промисловості України, звідки надійшла телефонограма. Слова вітань линули також від представників міської та районної влади.
На протязі всіх п'ятдесяти років ваше підприємство було одним з провідних в нашому місті і внесло свій вклад в розвиток нашого міста. Вже декілька років ваше підприємство перепрофільовує своє виробництво під електричну енергію. Це і відповідає викликам нинішнього дня, це сприяє стабільній роботі вашого підприємства і дасть можливість вам зайняти ваше місце в енергетичному секторі як і Прикарпаття, так і нашої держави.
Будівництво Калуської ТЕЦ розпочали у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Уже через три роки підприємство було введено в експлуатацію, а на повну потужність його вивели двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Сьогодні ТЕЦ – це потужний енергетичний комплекс, який впевнено відмовляється від газу, підлаштовуючись до вимог енергоринку.
Іноді сумно, що я стільки мало провів часу в цьому колективі і на цьому підприємстві, бо я думаю, що зміг би зробити щось і надальшому. Але подивившись останніх тих десять років і бачачи, як працює нинішній директор, я кажу, що ви рухаєтесь в тому бурхливому морі негараздів в Україні, ви рухаєтесь, ну, надзвичайно правильно.
Но могу вас просто вам сказать честно, За вами еще много-много работы, потому что энергорынок очень сильно меняется, и перед вами стоят такие горизонты, что, ну, дай бог вам осилить их.
З нагоди свята представники трудового колективу отримали грамоти, подяки і нагороди. Федерація профспілок України нагородила голову профспілки Калуської ТЕЦ Лідію Анатієнко званням «Заслужений працівник профспілок України», а нинішнього керівника підприємства – знаком за соціальний розвиток партнерства. На завершення урочистої частини святкування під оплески залу на сцену піднялися ветерани Калуської ТЕЦ.
І так, ніби я десь у молоді, у молоді роки от, от, от попав.
А вже наостанок торжества колективу станції подарували торт, який ще раз нагадав про величність дати, яку святкують калуські енергетики.